В марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Сьогодні вночі Росія випустила по Україні тридцять вісім ударних безпілотників і керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, яку успішно збили. У командуванні повітряних сил підсумували, вони знищили двадцять чотири з тридцяти восьми шахедів. Дрони «Камікадзе» окупанти запускали хвилями, вони прямували малими групами, десять шахедів на Харків, дрони вдарили по передмістю та по Шевченківському і Основ'янському районах обласного центру. Внаслідок ударів пошкоджено житлові будинки у приватному секторі, зруйновані верхні поверхи коледжу. Загорілася С Т О, палали автомобілі. Загалом через влучання безпілотників по місту сталося п'ять пожеж. Долетіли дрони до Львівської області. Очільник ОВА повідомив, що воїни протиповітряної оборони знищили одинадцять безпілотників. Загалом на захід України прямували шістнадцять ворожих ударних безпілотників, однак є п'ять влучань в об'єкт критичної інфраструктури в області. На щастя, минулося без жертв і постраждалих. Була пожежа, її оперативно ліквідували. Атакував ворог і Одещину, там збито два дрони, але є влучання по технічній території інфраструктурного об'єкта, таке повідомила ОВА. Постраждалих і сильних руйнувань не зафіксовано. Вночі ворожі безпілотники атакували Харківщину. Російська армія завдала по Харкову та передмістю близько десяти ударів. Пошкоджено вісім житлових будинків, зруйнований навчальний заклад та С Т О. Згоріли чотири автомобілі, з них два службові, господарча споруда та гараж. Постраждалих, на щастя, немає. Подробиці далі від Тетяни Доцяк.
Ворожі безпілотники залетіли на Харківщину близько двадцять другої ночі, кружляли над містом. Їхні характерні звуки було чути у різних районах Харкова. Пролунали вибухи, однак в облвійськадміністрації повідомили, що це була успішна робота української П П О. Однак вже близько опівночі, а потім і о першій годині ночі пролунала чергова серія вибухів. Росія обстріляла передмістя Харкова та завдала ударів по Шевченківському і Основ'янському районах Харкова.
Я на девятом этаже был, как раз в это время на улице, на балконе был. Ну, я видел, как этот э, дрон летел, э, ну, на взлет вот так шел, потом остановился и вертикально сразу вниз этот самый. А вот это только сейчас утром смотрю, куда оно прилетело.
В результаті ударів пошкоджено низку житлових будинків у приватному секторі, зруйновані верхні поверхи коледжа, загорілася С Т О, палали автомобілі. Загалом через влучання шахедів по місту сталося п'ять пожеж. Найбільше займання було в Основ'янському районі на С Т О.
На місці події працювало дванадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки, близько сімдесяти чоловік особового складу Д С Н С. Загальна площа пожежі склала близько тисячі квадратних метрів. Існувала загроза розповсюдження полум'я на інші житлові будинки, які розташовані впритул. О третій п'ятдесят пожежу було локалізовано.
Всі ці дрони були запущені з прилеглої до Харківської області території Р Ф. Інформації про травмованих або загиблих осіб немає.
Удари були по цивільній інфраструктурі, зокрема по житловим будинкам.
До медиків звернулися восьмеро жителів з гострою реакцією на стрес. Серед них двоє дітей. Їм надали допомогу на місці, повідомив начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. На місці працюють слідчі, розпочато слідство за статтею порушення законів та звичаїв війни. Тетяна Доцяк, Олександр Бринза, Факти I C T V. Єдині новини.
Цієї ночі у Херсоні були прильоти по Корабельному району, острову та району судинно-будівного заводу. Росіяни скидали авіабомби. На щастя, минулося без постраждалих. За добу внаслідок обстрілів в області один загиблий і четверо поранених. У Бериславі росіяни вісімнадцять разів скидали вибухівку з дрона. У Бериславському та Херсонському районах застосували тринадцять керованих авіабомб. Загалом за добу сто вісім обстрілів. Вчора вдень внаслідок чергового обстрілу було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури в центрі Херсона. Жителів попереджали про перебої з електропостачанням, тож в місті вже запускають роботу пунктів незламності.
Тільки от в Херсоні вже працює двадцять вісім, сто сімдесят п'ять по області, буде, буде сто дев'яносто. Це дуже важливо для нас, особливо в тих населених пунктах, в яких немає е, світла, це тридцять прибережних населених пунктів, і там люди тільки цим і спасаються.
Вони пройшли пекельні бої на Авдіївському та Лиманському напрямках, гнали загарбників під час харківського контрнаступу, а нині тримають оборону на Куп'янському. Все це про богів артилерії. Військовослужбовців двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Вмотивовані та досвідчені, влучними пострілами бійці нищать ворога та вражають цілі навіть під час руху. Докладніше в наступному сюжеті.
Або живої сили.
двадцятитрирічний навідник Дмитро повномасштабне російське вторгнення зустрів уже у війську. Його завдання – встановити приціл і точно навести башту.
Увага! Розрахунок, ціль! Працюємо! Приціл п'ятсот двадцять п'ять!
Приціл п'ятсот двадцять п'ять.
Від основної прав, праворуч один двадцять.
Від основної праворуч один двадцять.
Так. Навести доповідь по готовності.
Скорострільність до восьми пострілів за хвилину. Відпрацьовувати по окупантах наші захисники мають оперативно. Ворог швидко навчається, а ще активно застосовує дрони. Артилерія – бажана ціль для росіян, адже без такої техніки українські військові не можуть ані оборонятись, ані наступати.
У нас є сітка над машиною від дронів камікадзе і прикриваємо хлопців на передньому краї, тому що поки вони є там, ми є тут.
Стримує російські штурми та прикриває нашу піхоту САУ «Нона» українського виробництва. Потужна і маневрова, ходити може й по воді, розповідає Роман, командир гармати.
Від іншого вона відрізняється своїми параметрами, вона набагато більше, а так орудие у нас осталось так само, два А п'ятдесят один.
Просто переробили на Б М П два нашу башню і зробили ось такий вездеход. Дуже гарний, дуже проходить, набагато краще, ніж старий.
Вогонь навісними пострілами чи прямою наводкою, залежно від снаряда, вражати цілі може на відстані до дванадцяти кілометрів. По ворогу наші оборонці працюють вітчизняними натовськими боєприпасами. Головне – навички та досвід. За понад півтора року війни артилеристи навчилися брати не кількістю, а точністю пострілів.
Ну, зараз ми працюємо там три снаряди, чотири снаряди, ціль може бути уражена. Ми стараємося працювати, економити боєприпаси і працювати точно по цілях. Сильне вогневе ураження для противника. І противник, противник навіть деколи в радіоперехопленнях показує, по нас працює нона, і ми від цього кайфуємо.
Запеклі бої на Донеччині, блискавичний харківський контрнаступ. На рахунку захисників тисячі знищених ворожих цілей. Нині ж артилеристи тримають оборону на Куп'янському напрямку.
Прошлою зимою було дуже тяжко, вистрілювали день по вісімдесят, по сто двадцять кабанів. Туди уходило з однієї гармати. Вони вже себе показали, ці кацапи. І от коли передають, що там фарш, то я дуже цьому радію.
Як би важко не було утримувати відвойовані позиції та гнати росіян із нашої землі, українські військові обіцяють до останнього. Як у тилу, так і на лінії фронту мета одна.
Звісно, перемогу, це по-перше. Потім повернути свій будинок, тому що він у мене в Маріуполі.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Ізраїльська армія повністю оточила місто Газа, яке перебувало під контролем терористів Хамас. Нині там точаться бої. Солдати Цахал просуваються доволі швидкими темпами, знищуючи ворога. Однак Тель-Авів зазначив, поки задіяли менше половини своїх військових потужностей. Перемир'я або припинення вогню взагалі не обговорюють. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати понад сто тридцять бойовиків. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен знову вирушив на Близький Схід. Планує відвідати Ізраїль та Йорданію, зустрінеться із представниками ізраїльського уряду. Блінкен вже зазначив, під час візиту зосередиться на необхідній підтримці Ізраїлю, захисті мирного населення від атак терористів Хамас, а також на уникненні гуманітарної кризи для жителів Гази.
Uh, we will be talking about how we can set the conditions for a durable, sustainable peace, durable, sustainable security for Israelis and Palestinians alike.
Ми будемо говорити про умови, які допоможуть встановити стійкий мир, безпеку для Ізраїлю та Палестини. Ми зосереджені на цьому. Нині дуже непрості часи, і теми надзвичайно складні. Та я переконаний, що американська дипломатія може змінити ситуацію на краще.
Um, we're focused on the day of. We also uh, need to be focused on the day after.
Сполучені Штати не зафіксували випадків розкрадання військової допомоги в Україні. Про це заявила пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона наголосила, що повномасштабне вторгнення змінило суспільне сприйняття корупції, і в Україні її вже не так толерують. Український уряд, парламент і президент навіть під час війни роблять багато кроків для боротьби з корупцією, притягують до відповідальності високопосадовців.
Крім того, дипломатка нагадала, що посольство США здійснює посилений нагляд за допомогою Україні. Цим опікується третина його персоналу, а також представники Офісу генерального інспектора США із трьох різних відомств. Пані посол наголосила, жодна одиниця техніки не була використана не за призначенням. Новий пакет військової допомоги від Німеччини. Україні нададуть ще двадцять п'ять танків «Леопард», а також радари для систем протиповітряної оборони та дрони. Оновлений список техніки оприлюднили на сайті німецького уряду. Передадуть дві радіолокаційні станції для спостереження за повітряним простором, дванадцять бронетранспортерів, а також сім розвідувальних дронів і п'ять надводних дронів, назви яких не розголошують. Також у пакеті допомоги тридцять тисяч комплектів зимового одягу для українських військових. Німеччина виділила на військову допомогу Україні цього року вже майже п'ять з половиною мільярдів євро. Державна програма доступних кредитів п'ять сім дев'ять працюватиме дві тисячі двадцять четвертого року. А для переробної галузі максимально доступна сума позики зросте. Про це розповіла перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко під час візиту на завод «Київгума». Підприємство показувало, куди вклали позичені за цією програмою гроші.
Тут складають аптечки, в інших цехах роблять грілки, рукавички, чоботи. Це лише декілька зразків продукції, яку виробляє підприємство «Київгума» у Броварах. А загалом звідси по всіх областях і за кордон роз'їжджаються понад чотири тисячі видів товарів для побуту та промисловості. Співробітники «Київгуми» показують нове обладнання віце-прем'єрці, міністерці економіки Юлії Свириденко. Верстати купили завдяки дешевим кредитам за програмою п'ять сім дев'ять. Це коли бізнес позичає гроші у банку не за ринковою ставкою двадцять п'ять відсотків, а в рази менше. Позичені кошти вкладають у розвиток.
Це приклад сьогодні, він дуже яскравий. Це підприємство, воно експортує в тридцять країн світу, чотири тисячі найменування товарів, чотириста робітників. І якраз за рахунок програм п'ять сім дев'ять є можливість і оновлювати виробництво, і воно спонукає створювати нові робочі місця. Ми, розуміючи такий великий попит і фокусуючись на переробній промисловості, збільшили ліміт по цій програмі. Є можливість для галузей переробки отримати до ста п'ятдесяти мільйонів гривень.
Оксана, начальниця цеху, до Броварів переїхала у вісімнадцятому із Авдіївки, де війна триває десятий рік. Від міста лишився випалений скелет. Щойно згадує, сльози ллються нестримно.
Я там все догорело уже дотла, я только успокаиваюсь и опять. Только переключаюсь только на работе на это.
У лютому двадцять другого війна наздогнала і тут. У сусідньому селі точилися важкі бої, та люди ходили на роботу.
У нас порозуміння таке було: стріляли, не стріляли, ми працювали. З С У робить на передовій, А мы обязаны положить все свои силы, какие только можно, на поддержку как внутри экономики страны, так и наших воинов доблестных.
Підприємство не працювало лише тиждень на початку Великої війни, а під час торішнього блекауту не зупинялося ні на день, розповідає гендиректор. Коли зникало світло, вмикали генератори. Їх купили за рахунок тієї ж таки програми п'ять сім дев'ять, а дахи встелили сонячними панелями. Загалом позичили у банку максимально доступну тоді суму – шістдесят мільйонів.
Але це ж не комерційний кредит, який стартує від двадцять три двадцять п'ять. Все рівно це на десять пунктів дешевше. Це ми поправили досить суттєво своє, е, значить, становище. І сьогодні ми багато коштів вже інвестуємо не просто в обігові, що було на початку програми, а інвестуємо саме в закупку нового обладнання.
Держпідтримка переробної промисловості дає, як в економіці кажуть, мультиплікаційний ефект. Київгума замовляє сировину у Сумах і Кременчуці, обладнання у Харкові та Черкасах, а власну готову продукцію надсилає на десятки інших українських заводів.
Зараз ми бачимо цю технологічну лінію, яка виробляє оцей резиновий ущільнювач, який є частиною комплектації до програм, до шкільного автобуса. Такий самий приклад ми можемо бачити в цьому цеху. Це накладки для Укрзалізниці, коли, наприклад, там фінансування капітальних вкладень в Укрзалізниці збільшує обсяги замовлень відповідних резинових виробів на компанії «Київгума».
дев'яносто п'ять відсотків підприємницьких позик в Україні видали за програмою доступних кредитів. В уряді планують продовжити її на двадцять четвертий рік. Тетяна Наконечна та Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Телемарафон «Єдині новини» триває. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадим.